Постать, про яку має знати кожен українець. Сьогодні 209-та річниця від дня народження Тараса Шевченка. Ну і, власне, будемо про нього говорити із людиною, яка, напевно, знає все про Тараса Шевченка. Це українська мовознавиця, педагогиня, науковиця, політикиня та громадська діячка Ірина Фаріон. Вітаю вас, пані Ірино. Слава Україні!
Вітаю. Слава Україні, героям слава!
Насправді, ця доба розпочалася для українців дуже непросто, важка ніч була. І, на ваш погляд, чи ми можемо пов'язувати це із тим, що сьогодні розпочинаються Шевченківські дні, власне, чи є росіянам поперек горла кісткою Шевченко?
Однозначно, Путін, ідучи війною на Україну, визначив чітко два завдання. Перше завдання – це денацифікація українців, а друге завдання – це демілітаризація українців. Символом української національної сили є Тарас Шевченко, і основне вістря спрямоване саме на українську мову. У чому полягає сила Тараса Григоровича Шевченка? Коли його 5 квітня 1847 року заарештували і в жандармському відділку запитали, звідки таке зацікавлення вашою поезією, так, чому так масово її зараз читають і навіть вивчають мову, він відповів: тому і, мабуть, тільки тому, що це по-малоросійському написано. Ну ось вам відповідь на запитання. Це розумів Тарас Григорович в 19 столітті, а в нас і досі є люди, які не усвідомлюють, що саме мова є символом і знаком нашої ідентичності і кордоном нації. <clears throat> Чому Шевченко для нас такий знаковий і такий вселяє такий колосальний страх в московитів? Тому що це чи не <clears throat> перший в нашій історії поет-державник, який дуже жорстко викривав яничарство, <clears throat> відступництво. Саме він казав, що перевертні підростають і будуть латану свитину з матері зривати. І ось цей його сарказм і різкість у висловлюваннях, вона насправді давала українцям, випрямляла їхні хребти. Це те, що нам конче сьогодні треба вчитися. Тому уся його творчість – це насправді маніфест української сили, який має дуже широкі регістри. Від найніжніших тонів на зразок «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть», оцей шедевр, який він писав, сидячи ув'язненим у Петербурзі, до громогласного, яке кожен собі сьогодні має взяти за гасло «Вражою злою кров'ю волю окропіти». Саме вражою злою кров'ю волю окропіти. Тобто сучасне українське суспільство має просто застановитися над тими словами, що людина писала це тоді, коли їй було 31 рік, і вона робила послання до своїх земляків: як умру, то поховайте, а далі що? Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. Тобто ось цей постійний заклик до того, аби українці боролися. Тому сьогоднішня нічна атака на Україну – це ще один спосіб максимально змобілізувати українців І визначити їх у правдивих пріоритетах. І якщо ми свою мову, свою культуру і свою історію не будемо виставляти за пріоритет, то ми весь час будемо під ракетними ударами.
Ну, власне, аби розуміти і аналізувати твори Шевченка, потрібно розуміти контекст того, як вони писалися. Власне, про ті часи потрібно знати значно більше. І, на ваш погляд, попри те, що це були дуже складні часи, що сформувало світогляд Шевченка?
Це дуже гарне запитання, і взагалі мені здається, що творчість Шевченка для сьогоднішнього читача дуже герметична, закрита. Тобто, якщо людина розгортає Кобзар і, до прикладу, читає оцю перлину «Садок вишневий коло хати», вона може і не побачити шедевральності цього тексту, не розуміючи того, коли цей текст був написаний, так? Чи мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи любі дії во время люти в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть. Це все було написано тоді, коли його ув'язнили на 10 років. А тепер в контексті вашого запитання, що треба було би знати тло епохи. Щоб пізнати Шевченкові тексти, треба прочитати про нього бодай би щось. Якщо говорити про сьогоднішню добу, то, звісно, я би рекомендувала всім читати працю про Тараса Григоровича Шевченка з дуже простою назвою «Життя і творчість Тараса Шевченка» Івана Дзюби. Цього Івана Дзюби, який, здається, відійшов у вічність чи не в день війни, чи у переддень війни. Це одна із найфундаментальніших праць, яка заведе кожного українця у цей історичний контекст, де Шевченкові, для Шевченка на ту пору і його сучасників не було жодних перспектив вижити, на відміну від нас. Бо ми живемо в пору, коли інтереси світу політичні збігаються з нашими інтересами, тому ми маємо союзників, на відміну, скажімо, від доби Тараса Шевченка чи доби Степана Бандери, де це все треба було робити винятково самотужки. Тому треба заходити у цю працю Дзюби, а потім, звісно, починати із першої найсильнішої праці про Тараса Шевченка, Кониського, Олександра Кониського, «Хроніка життя Шевченка» Грушівського. І звідтам ми почерпнемо інформацію, звідки ж ти такий у нас узявся, як вдавалося чоловікові, який мав 47 років, 30 років проживав за межами України, стати символом України і символом мови. Зазвичай людина, яка покидає свою країну, розчиняється в морі чужих ідеалів і чужих націй. Я думаю, що ця ідея коріниться у його глибокому роді. Відомо, нещодавно опубліковано дослідження одного із нащадків Тараса Шевченка по лінії, звичайно, його сестер, бо він дітей не мав, на прізвище Микола Лисенко, це нічого не має спільного з нашим видатним композитором Миколом Лисенком, який перший завів щонайменше 50 пісень Тараса Шевченка в ноти. Так от цей Микола Лисенко дослідив, що предком Тараса Шевченка був насправді писар, певного коша, кошовий писар. А кошовий писар на Січі, на прізвище Товстюк, кошовий писар на Січі дорівнював чину генерала. Тобто це була українська мілітарна аристократія. І ось саме гени оцієї української мілітарної аристократії і перейшли до Шевченка від його прадіда. Він одружився із пані кріпачкою, взявши її прізвище Шевченко, щоби таким чином втекти від Екатерини II, яка вчинила розправу Запорозької Січі у XVIII столітті. Ось така вона лінія Тараса Шевченка, ну і зрештою постійні оповіді діда Шевченка про силу української історії і історичної пам'яті. Тобто Шевченко – це той чоловік, який подарував нації дві основні опори – це мовна свідомість і історична свідомість. З мовою ми вже з вами з'ясували, він, власне, казав цю фразу «Я нічого не хочу, тільки щоб люди свого не цурались. Я нічого не хочу, тільки щоб люди свого не цурались». А щодо історичної пам'яті, це був перший поет такої потужної сили, перший мислитель, який дав дуже негативну оцінку найстрашнішим поневолювачам України Єкатерині II, пам'ятник, який стояв донедавна в Одесі, і щойно на 9-му місяці повномасштабного вторгнення його забрали, а встановили його в часи незалежної України 2007 року. Скажіть, будь ласка, як небо має витримувати таку наругу українців до власної землі? Тобто, от все це, що ми маємо сьогодні, описано у фундаментальному творі Тараса Шевченка «Великий льох», де йдеться про плату за любов до ката, де Шевченко наводить приклади, здавалося, невинного переступу, коли маленьке немовлятко з усмішкою подивилося на Екатерину II. І Шевченко описує це як на душу, яка не буде прийнята до раю, тому що ця душа, яка подивилася позитивно на оцю вовчицю, зробила переступ і зраду страшного народу. Хто сьогодні трактує цей твір належним чином, щоб ми могли осягнути глибину Шевченка і розуміння того, що за кожен свій переступ щодо своєї нації, щодо своєї батьківщини, щодо своєї мови і культури ти будеш платити. Ти будеш платити страшну ціну, ти будеш платити, твої діти, твої внуки до сьомого коліна. Тому загальний висновок, який я би зробила про Шевченка, він оцієї сили, про яку ви запитуєте, черпав свого роду, але разом з тим це був дуже Божий чоловік. Він був на прямому зв'язку із Господом. Він казав, не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Так? Хоч я прокляну святого Бога, я так люблю мою Україну убогу, за неї душу погублю. Але разом з тим оця божеськість Шевченка, вона давала йому найбільшу силу. Він за 2 тижні до свого відходу насправді написав пророчий вірш «Чи не покинуть нам небого Цей вірші нікчемні віршуваті збиратися в далекою дорогу. Тобто його наслідування, його Давидові псалми, його поема «Марія», його неофіти. Тому він містичний чоловік, розумієте? Ми не будемо міряти силу його геніальності, відбої пішли, слава Богу, силу його геніальності з Лесею Українкою чи з Іваном Франком. Але Шевченка неможливо осягнути в раціональній парадигмі, власне, через те, що він Божий, це по-перше, а по-друге, він генетично вкорінений у свій рід. А мама його мала прізвище Бойко, це означає, що вона родом з мого краю, із Прикарпаття, а бойки то є дуже войовничі люди. Тобто вони вміли завжди боротися за свою землю. І ось вийшов такий колосальний синтез Божого і земного. Тому ніхто ніколи, ніким Шевченка нам не заступить. Пригадуєте, в ХХ столітті був такий поет Семенко, було його прізвище, то він там, його прізвище Семенко, то він нападався на Шевченка і сказав, що він напише новий Кобзар, і про Кобзар Тараса Шевченка всі забудуть. То хто пам'ятає, хто такий Семенко, чи хтось пам'ятає про Кобзар його, крім, скажімо, вузьких спеціалістів, ну, до прикладу, мене як доктора наук. Ось в цьому його сила, зв'язок з Господом і зв'язок з родом. Це ключ до незнищенності, це ключ до безсмертя.
Пані Ірино, я думаю, що навіть ті, хто так поверхньо ознайомлений з біографією Шевченка, розуміє, що його життя – це шлях боротьби, шлях страждань, шлях болю. І так ми його знаємо зараз, і так він культивується в Україні. Але якщо з іншого боку подивитись, то це і шлях успіху, тому що це, власне, дитина із багатодітної родини, із бідної родини, яка досягла неймовірної величі ще навіть за життя. Чому, на ваш погляд, українці не розглядають його саме з історії його успіху?
Та тому, що українцям накидували такий погляд про Шевченка, бо він вписувався в парадигму радянського часу, де шанувати і возвеличувати можна було лише бідних і нещасних. І чомусь це асоціювалося, що бідний і нещасний – це обов'язково селянська родина, хоча село – це колиска будь-якої цивілізації. І село – це означає, що ти поселився, розумієте, це щастя. Поселитися – це означає вкорінитися, бо якщо ти міщук, то ти просто знайшов собі місце. Так от був такий акцент, власне, через те, що це був так званий радянський ідеологічний тренд, з якого значна частина українського суспільства не вийшла. Ну, а знаходяться такі люди, які взагалі можуть заперечувати спадщину Шевченка, бо для них це абсолютно непідйомна тема з огляду на власну малість. Так от, щодо величі Тараса Шевченка, може виникнути запитання, чому все-таки його викупили з кріпацтва? Чому раптом Брюллов вирішив малювати Жуковського, Жуковський раптом всівся і вирішив попозувати, і чому раптом навіть царська родина прийшла розігрувати цю лотерею? Це все пов'язано з Тим, що це був винятково обдарований юнак, винятково обдарований. І цієї обдарованості, цієї талановитості, цієї містичності, наголошу на цьому, не міг бачити навіть дикий ворог. Тільки дикий ворог і тоді, і тепер не розрахував, що поневолити його дух неможливо. Можна його зламати фізично, його реально фізично зламали, бо відійти в 47 років, коли ти ще тільки починаєш творити, це дуже страшно, це велика втрата для нас. Але покріпачити його дух – це нереально, тим паче людини, яка жила за принципом борітися, поборете. І те, що у вересні 1860 року, зовсім незадовго до смерти, Шевченко став академіком, йому присвоїли звання академіка за гравіювальне мистецтво, а це статус радника, здається. Тобто це дуже високий ієрархічний рівень в суспільстві. І зрештою це фінанси. А для чого фінанси людині? Для того, щоб зреалізувати свою потребу допомогти комусь. Тобто він встиг викупити з кріпацтва свою родину. Правда, згадують його друзі, зокрема Костомаров, що він собі встиг купити за усе своє життя одну цяцьку і тішився, що він її купив. Це був золотий годинник. І саме цей золотий годинник, який він собі купив незадовго до смерти, почав відраховувати золотий вік його слави, тому що він реально став для нас золотим. Розумієте, як це все символічно? Тобто перед силою його таланту і геніальності не міг встояти навіть ворог, який, звісно, розраховував, що він його талант використає у своїх інтересах. А тут раптом і мертвим, і живим, тут раптом розрита могила, тут Суботів, Чигирини, Чигирини, тут і, зрештою, сон, через що він і постраждав. Тому нам треба говорити не лише про історію успіху. Ми не можемо наше покоління виховувати лише на позитивних речах. Треба подавати... Ми не прийшли в той світ для гедонізму. Ми прийшли в той світ реально для боротьби. Я сподіваюся, ми вже нарешті це усвідомили. І якщо ми будемо вміти боротися гідно з високопоставленою головою, ми заслужимо на оцей садок вишневий коло хати. Так от Шевченко якраз це дуже яскраво показує, наскільки його успіх, і поетичний успіх, і малярський успіх разом із трагедією його життя сусідять. І ще одне дуже цікаве. Коли запросили Шевченка в останній рік, аби він прочитав свої вірші, і він прийшов в одну із зал Москви, тому що йому заборонено було приїздити в Україну. Бачите, як ворог розумів, що означає приїзд Шевченка додому. Коли він вийшов на сцену якогось приміщення, вибачте, я забула, якийсь колонний зал московський, публіка просто шаленіла оплесками. Тобто він реально мав неймовірний успіх ще за свого життя. Яка була реакція Шевченка, коли він змучений Постарілий, з цілим мішком хвороб, бо там, де він служив, ротацію солдати проходили кожних 3 місяці. Кожних 3 місяці, тому що клімат був катастрофічний. Шевченко безвилазно пробув на півострові Мангишлак 7 років. Ось вона фізична сила українського чоловіка. Сила фізична, красиве тіло і сила духу. Яка була реакція Шевченка на цей колосальний успіх свій, який він побачив? І на реакцію публіки, яка стоячи вітала його, як згадували, як імператора, як Бога, це просто був екстаз якийсь. Так вітали хіба Соломію Крушельницьку чи Марію Заньковецьку і так далі. Він розплакався. Він розплакався, він зійшов зі сцени, тоді опанував себе, повернувся і почав читати вірші. Ну ось він, феномен українського духу, українського генія.
Ну, власне, ось ця навіть історія, вона показує Шевченка як людину в першу чергу. І взагалі за останні роки ми бачимо, що все більше з'являється про нього ось такої інформації, типу, що любив їсти Шевченко. Ми бачимо його автопортрети оголені, все більше деталей особистого життя, які в нього були стосунки із жінками і так далі. На ваш погляд, ось ці деталі, ось такої його буденності, чи не загубимо ми через це справжнього Шевченка?
Я вам дуже дякую за цей акцент. Я не вважаю, що ці деталі постійно треба випинати, щоб справді не загубити величі. Це потребують ті, які хочуть трошки до свого рівня опустити генія, але їм це не вдасться, тому що він геній, а ми не генії. Але разом з тим треба заходити у характер людини, бо знаєте, як казав Дмитро Донцов, і не тільки Дмитро Донцов, а й інші наші велети, що в нас дуже багато талановитих людей, дуже багато талановитих людей, розумних людей, творчих людей, але в нас дуже мало національних характерів. Так от Шевченко не тільки талановитий, геніальний, творчий і так далі, він мав ще й національний характер, сильний характер. Тому Іван Драч написав про нього цей шедевр, строфу лише одну процитую: «Скиньте Шевченка шапкою, цього дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, а ще очей духа зуха. А ще нагадайте усім, що йому перед смертю було всього лише 47». Отже, тут стрижневе слово «зухвалий». Зухвалий. Ну, українці ж такі чемні, правда? Вони такі толерантні, вони такі поступливі, вони такі псевдо, на мою думку, культурні, вони так хочуть миритися зі всіма. А тут раптом в нашу історію, в нашу культуру вривається він, зухвалець. І ось цей зухвалий характер, як він пише до свого колеги отамана Кухаренка, що це мені кажуть, що я пишу українською мовою, що треба писати по-московському. Я ж не народився кацапом чи французом, щоби писати по-кацапськи чи по-французьки. Що ж, закопатися мені заживо в землю через це, чи проти рожна перти? Ось він характер. І попер проти рожна. І, звісно, що в побуті, якщо вірити тому, які спогади залишили про нього, в побуті він був людиною надзвичайно веселою, веселою, жартівливою. Він дуже багато співав.
Тобто усю свою силу протесту і силу зухвальства він виливав через свої твори. А у взаєминах людьми, з якими він хотів спілкуватися, це ж людина була дуже високого інтелектуального і духовного рівня, чому він мав спілкуватися з усіма? Він мав своє вузьке коло до спілкування. Тут у спілкуванні з приятелями він був людиною дуже ніжною, відкритою, ну, зрештою, як і кожна видатна особистість, на мою думку, яка створює свою орбіту обертання.
Ви навіть сьогодні в нашій розмові згадували і раніше про це говорили, що це найзагерметизованіший поет нашої сучасності, найзакодованіший. Чи не може це призвести до того, що він стане зрозумілим дуже вузькому колу осіб, і як нам цьому запобігти?
А запобігти цьому дуже просто, бо кожен з нас може стати Гермесом, тобто кожен з нас може стати тлумачем творчості Тараса Шевченка. Для мене творчість Тараса Григоровича відкривала моя видатна учителька Анастасія Йосипівна Гумницька. От я сьогодні їй зателефоную з цього приводу обов'язково. Тобто у наші шкільні програми треба максимально наповнювати спадщиною Шевченка, а не скорочувати. Якщо з ЗНО вилучають його шедевр, написаний також в казематі, мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, ну то це означає, що не Путін денацифікує українців всередині України, що в нас денацифікація відбувається через стратегічне міністерство, а стратегічне міністерство – це не Міністерство оборони, а це Міністерство освіти. І про це свідчить, згадайте цей епізод в Балаклії, коли наші воїни звільняють Харківщину, здирають з рекламного носія москальське полотнище, де написано, що ми з москалями єдиний народ. І коли вони зривають це полотнище, з рекламного носія проступає Шевченкове гасло «Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая». Тобто максимальне насичення шкільної програми творчістю Тараса Шевченка. Далі обов'язково повернення української літератури на ЗНО для всіх спеціальностей без винятку. Тобто хто у нас забрав українську літературу як обов'язковий предмет на ЗНО? Сальдо колаборант, Балицький колаборант, чи ті, які зараз в Донецьку живуть, в Луганську. Ні, це зробила львів'янка, яка отут через вікно сусідня школа з моєю працювала заступницею директора з виховної роботи. Це ми самовбиваємося. Ну, тобто, якщо би Шевченко ожив і знав, що сьогодні викладають у школах, маючи можливості пізнавати свою культуру, то вмер би ще один раз. Як можна відлучити від української літератури навіть українських філологів? Цього року навіть українські філологи не складають на ЗНО українську літературу, натомість вони складають математику. Ось центр нашого божевілля всередині країни. Ми хочемо подолати зовнішнього ворога, знищуючи націєцентричну освіту всередині. А Шевченко – це та вертикаль, яка потужніша, ніж наша Конституція. Реально, що найважливішою книгою нашого життя мав би стати Кобзар Тараса Шевченка, а не те, що створено в 96-му році з нікчемною 10-ю статтею мовною, де в першому абзаці стверджується, що українська мова державна, а в двох наступних нам розповідають, що ми маємо шанувати московську мову. Далі, і це стосується не лише школи, тому що є система творів Тараса Шевченка, як, наприклад, Осія, глава 14, де дитина зовсім цього не може ще сприймати. Але це треба конче читати у кожному навчальному закладі. Має бути спецкурс творчості Тараса Шевченка. Спецкурс творчості Тараса Шевченка, щоб кожна людина, яка здобуває вищу освіту, володіла елементами спадщини генія, і не лише спадщини поетичної, а спадщини також малярської, і щоб вона просто зобов'язана була прочитати, ну, щонайменше 10 монографій про Шевченка. І коли вона прочитає 10 монографій про Шевченка, тоді їй відкриється будь-який твір Тараса Шевченка. Починаючи від шедевру «Несло дівча з льоху пиво, а я глянув, подивився та аж похилився, кому воно пиво носить, чого босе ходить, Боже правий, твоя сила, та ж тобі і шкодить». Розумієте, це перлина колосальна, яка заводить нас не у високі політичні категорії, а в життя буття чарівної дівчинки, яка прийшла працювати до шинка і носить пиво якимсь там п'яним хлопам. Розумієте? І Шевченко переймається долею. Тобто ми з вами ще однієї теми не зачепили. Так як він переймався долею жінки, долею матері, так не переймався, ну я не знаю, поет в світі ми такого не знайдемо. Це дуже класно сформулював Максим Рильський, що такого апофеозу материнства, як в Тараса Шевченка, нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитячочком малим. А зараз такий наступ іде на родинні цінності. От ми маємо зараз максимально це підносити, як він хотів мати родину і якою мала бути ця жінка. О, ну точно така, як оці, що сьогодні воюють на різних фронтах, щоб під нею земля на три сажні горіла, так він сам у тому зізнався. Ось це характер, розумієте? Характер, який ми можемо визначити його першим твором. «Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива». І разом з тим хвиля спадає, і садок вишневий коло хати. Мати хоче навчати. Ось, ви знаєте, яка філософія? Мати навчає своїх дітей. Неперерваний зв'язок між поколіннями. В нас мати на заробітках, дитина вчиться на ті гроші, які мама в Італії народила, зв'язок обірваний. А мій Дмитрик, якому 3,5 рочки, слухає далі той текст і каже, а чому Соловейко не дає? Мати хоче научати, а Соловейко не дає, Соловейко нечемний, мати хоче научати, отже, треба слухати. Тобто Шевченко ще й учитель, він показує, з чого треба виростати сильною і великою нацією, бо для нього вчителем була його сестра Катерина. До речі, ще один цікавий нюанс, що по лінії його сестри Ярини Народився геніальний чоловік Юрій Тютюнник, який очолив другий зимовий похід. Уявляєте, які Шевченкові гени? Звісно, що вони його розстріляли в 30-му році. А він востаннє ще писав записки своїй дружині, що він активно працює над своїм тілом, тобто відтискається, робить руханку. Уявляєте, людина приречена на розстріл. Ось він генотип Тараса Шевченка, і ось він національний характер.
Ось цей національний характер і його слова нам допомагають боротися і зараз. І насправді на завершення хочу вас запитати, про яку Україну та про яких українців мріяв Шевченко.
Так. Я думаю, що він закликав обнімітися, брати мої, але у мене запитання, це для мене хто брат? Для мене далеко не кожен в Україні є братом. Я радше слухаю інші його слова: раби, подножки, грязь Москви, варшавські сміття, ваші пани ясновельможні гетьмани, або інше. Я насторожі, основний Шевченків посил, ось він. Я насторожі коло вас, рабів малих отих німих, поставлю слово. Зрозуміли вони це? Не завод, не фабрику, не банк з капіталами. Я насторожі коло вас, рабів малих німих, поставлю слово. Чому? Та тому що читайте Євангеліє від Йоанна. Спочатку було слово. Основна функція слова – це творення. Ти сказав українською мовою, ти зрозумів, що перед тобою українець ранений лежить, стікає кров'ю, над ним нахиляється лікар, і як ти себе чувствуєш? Як має ранений реагувати? Ну, копнути відразу чи що? Звідки він знає, хто над ним стоїть? Ну, ось це, він, основний його посил – мова творить націю цілісною і творить націю незламною.
Дякую, пані Ірино, що ви доєднались до нашого етеру в цей день. Українська мовознавиця, педагогиня, науковиця, політикиня та громадська діячка Ірина Фаріон була з нами на відеозв'язку.